Ми з робочою поїздкою перебуваємо в Верховинському районі, справді унікальному краї, де багато талановитих обдарованих людей, майстрів народної творчості, які сьогодні демонструють унікальні вироби не тільки в нашій державі, але для цілого світу.
Ну, оце, оце зробити ніхто. Нас приїхали з Америки, з Канади, щоб ми розказали секрет. Це є наше рідне, з чим ми, ну, росли ми з маленьких.
І коли туристи приїжджають саме сюди, до Верховинського краю, вони мають можливість ознайомитися з тими речами, які ніде не можна побачити.
Музейна експозиція складається з чотирьох відділів: це історія, сучасність, природа та етнографія. Представлена у п'яти експозиційних залах.
Це унікальні технології, унікальні люди, які творять направду неймовірні, неповторні речі.
Надіємося, що з кожним разом, коли ви до нас приїдете, вам буде чим похвалитися, щось показати.
Ви всі знаєте, що гуцули – це є самі українці, просто гірські вільні люди, котрі розмовляють на своєму діалекті. І, звичайно, гуцули не можуть жити без музики, без танцю, без співу. Уломили кусочок калини, бо бузині м'якої породи, тут з камінчиком прогризли дірочку. Приватний музей, я створив його як музичну кімнату, а пізніше вже подумав, що у моїх предків є багато побуту гуцульського, то я захотів розширити і все порозкладав, і щоб показати людям, довести, як було.
Щиро вам дякую.
Дякую, пані Світлано. А, а нас сфотографуйте двох.